Ми йдемо на квест. Ми йдемо на квест у старе місто.
Дуже цікаві пригоди. Старе місто, яке вони не знали, але яке вони точно знають ліпше.
Повернуться всі?
Всі.
Це щось смахує на то, ну, типу, знаєте, голодні ігри.
Им просто нужно зрелище, и все.
Нас 24, а в живых останется только один.
Зараз нас в цій території будуть ділити на команди і будуть казати там: ви маєте з'їсти людину, щоб пройти і вижити. Ви маєте там з річки трупа достати.
Завдання пов'язані з тим, що ви, окрім своїх журналістських навичок, маєте показати знання старого міста, історії міста. А якщо немає відповідних знань, то маєте можливість потрібну інформацію за тими маркерами, які отримаєте, шукати. Успіхів зміям! Гарного вам інформаційного приводу. Дякую.
И пусть удача всегда будет с вами.
Бо я маю вас трохи посвятити <laughs> на дуже добрі ваші справи, щоб ви отримали, ну, не тільки такий собі заряд позитиву, але щоб і більше пізнали місто, щоб утворювали, витворювали щось дуже гарне і добре, і креативне.
И что теперь? Гулять пойдем. Чего? Гулять. Куда? Туда.
Так, а то що за корпорації?
Я думаю, що це отам. Бачите, трошки важко. Важко фізично, то що ми ходимо багато.
Зараз дуже екстремальна ситуація, ми навіть не можемо зв'язати два слова в єдине ціле сплетіння слів, текст. Ми не можемо нічого придумати. В нас замерзли руки, в Лени замерзли руки, в неї дуже червоні руки, вона не може нічого написати. Нам ще треба зробити фотку, і це дуже, це дуже складно.
Он!
Музей.
Во, вікно, артефакт. Он музей навпроти, вікно. Це музей? Отам з того боку. Це музей?
Да.
Можна розетку робити, ні?
То що вас наші студенти питали?
Які?
Оці, які прийшли, що вони вас питали?
А чи вдало вписується, ну, стара епоха в нове?
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи впливає те, що ви знаходитеся в католицькому храмі, на вашу службу, на ваше навчання взагалі?
Отряд «Миссия невыполнима» отлично подготовлен и эффективен. Им нет равных. Они способны решить любую проблему.
В'язні всі гетто Луцька були виведені за межі міста і розстріляні.
На Євромайдані, ну, прослідковувались на Євромайдані.
Які випали на долю єврея.
Їх спалювали. Наших теж палили.
Так, у нас втрата.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Мирослава.
А що сталося?
Їй дуже треба було відійти.
Зараз ми будемо вас нагороджувати за те, що ви прийшли. І пояснюємо, що вітаємо вас, бажаємо, щоб вам все було солодко, щоб ви з усім справлялися, щоб ви були класними журналістами, щоб ми вами гордилися.
Для студентів виявити себе і знову ж таки перевірити, наскільки можуть зорієнтуватися в таких, ну, певною мірою екстремальних обставинах, ну і показати, наскільки вони придатні чи непридатні, не доведи Господи, до журналістської роботи.
Ми прийшли до одного місця, <laughs> ну, до синагоги, а виявилося, що тюрма була ось тут. Тому ми втратили багато часу, і це була провокація від Оксани Михайлівни.
Я дуже хвилювалася, щоб вони нічого не підпалили, не порізали, не зруйнували. І хвилювалася, що не попередила їх про те, що вони працюватимуть в старому місті, що це дуже давня пам'ятка і що ні до чого торкатися не можна.
Я боялася, що команди десь будуть пропускати якісь локації або не відшуковуватимуть. Хоча вони відшукали локації, можливо, не всі правильно, але я думаю, що і ті, які вони знайшли, теж для них були цікавими. Вони змогли їх зробити цікавими, бо вони все-таки журналісти. Ви знаєте, Оксана Михайлівна, я от думаю, що це таке унікальне явище. А ви записуєте мене? Ага. Унікальне явище як квест. Треба частіше нам організовувати. Ми, як організатори, вам обіцяємо, цей квест буде щороку.
Вот это злобный смех. Все, чао всем.